десять кращих місць, де можна купити одяг великих розмірів для дітей на будь-який бюджет і стиль. Одяг великих розмірів для дітей: як знайти стильні речі без розчарувань. Пам'ятаю, як кілька років тому шукала одяг для племінника, який швидко ріс. Звичайні магазини просто не пропонували потрібних розмірів, а те, що знаходилося, часто було нудним і не відповідало його активному способу життя. Тоді я зрозуміла, що пошук одягу великих розмірів для дітей – це окремий челендж, що вимагає свого підходу. І я не була одна в цьому. Багато батьків стикаються з тим, що знайти модні, зручні і добре сидять речі для швидко зростаючих дітей – завдання не з легких. Ця проблема особливо актуальна для дітей, які випереджають однолітків у зростанні. Їм потрібні речі, які не тільки відповідають їх розміру, але й відповідають їх стилю та особистості. На щастя, сьогодні ринок пропонує набагато більше варіантів, ніж раніше. У цій статті я поділюся своїм досвідом і дам поради, де шукати стильний і якісний одяг великих розмірів для ваших дітей, незалежно від вашого бюджету. Чому пошук одягу великих розмірів для дітей – це особливий виклик? Перш ніж перейти до конкретних магазинів, важливо зрозуміти, чому пошук одягу плюс розмір для дітей може бути складним. Справа не тільки в обмеженому асортименті. Є й інші фактори. Обмежений вибір стилів, часто одяг великих розмірів пропонується в більш консервативних стилях, що може не відповідати перевагам сучасних дітей. Проблеми з посадкою, навіть якщо ви знайшли потрібний розмір, речі можуть погано сидіти через особливості крою та конструкції. Якість матеріалів, на жаль, в деяких випадках одяг великих розмірів виготовляється з менш якісних матеріалів, що позначається на довговічності і комфорті. Ціна. Іноді одяг великих розмірів коштує дорожче, ніж речі стандартних розмірів, що може бути проблемою для сімей з обмеженим бюджетом. Але не варто впадати у відчай. Зараз є безліч магазинів і онлайн-платформ, які пропонують широкий вибір стильного і якісного одягу великих розмірів для дітей. Де шукати мій особистий рейтинг магазинів? Ґрунтуючись на своєму досвіді і рекомендаціях інших батьків, я склала рейтинг магазинів, де можна знайти відмінну одяг великих розмірів для дітей. один. Інтернет-гіганти, Amazon та Walmart. Доступність та різноманітність. Почну з очевидного: Amazon і Walmart. Вони пропонують величезний вибір одягу великих розмірів для дітей різних брендів і цінових категорій. Перевага – можливість порівняти ціни і прочитати відгуки інших покупців, недолік – складно оцінити якість тканини і посадку речі, не примірявши її. Раджу уважно вивчати таблицю розмірів і відгуки, особливо якщо купуєте речі онлайн вперше.
Walmart особливо хороший для базових речей і повсякденного одягу. Там можна знайти чудові джинси, футболки та толстовки за доступними цінами. два. Класика і надійність, JCPenney і Macy's якість і стиль. JCPenney і Macy's – це перевірені часом магазини, які пропонують широкий вибір одягу плюс розмір для дітей, перевага, хороша якість матеріалів і стильний дизайн, недолік, ціни можуть бути вищими, ніж у Walmart або Amazon. Macy's особливо хороший для особливих випадків. Там можна знайти красиві сукні, костюми та інші ошатні речі. три. Стиль і мода, Gap і Old Navy тренди і комфорт. Gap та Old Navy – це чудові варіанти для тих, хто шукає модний та зручний одяг для дітей, перевага, широкий вибір стильних речей, які відповідають останнім трендам, недолік, ціни можуть бути вищими, ніж у Walmart або Amazon. Old Navy особливо добре підходить для повсякденного одягу. Там можна знайти чудові джинси, футболки та толстовки за доступними цінами. чотири. Спеціалізація та унікальність, Sugar Amp, Amp, Jade модні речі для дівчаток. Sugar Amp, Amp, Jade – це магазин, що спеціалізується на моді для дівчат плюс розміру, перевага, широкий вибір стильних і унікальних речей, які складно знайти в інших магазинах, недолік, ціни можуть бути вищими, ніж в інших магазинах. п'ять. Класика і якість, Lands' End надійність і довговічність. Lands' End – це бренд, відомий своєю якістю та довговічністю. Вони пропонують широкий вибір одягу великих розмірів для дітей, яка ідеально підходить для активного відпочинку і повсякденного носіння, перевага, висока якість матеріалів і відмінна посадка, недолік, ціни можуть бути вищими, ніж в інших магазинах. шість. Джинси, К Т С комфорт і зручність. К Т С – це відмінний варіант для тих, хто шукає зручні і добре сидять джинси для дітей, перевага, широкий вибір джинсів різних фасонів і розмірів, недолік, ціни можуть бути вищими, ніж у Walmart або Amazon. Поради щодо вибору одягу великих розмірів для дітей. Уважно вивчайте таблицю розмірів. Таблиці розмірів можуть відрізнятися у різних виробників, тому важливо уважно вивчати їх перед покупкою. Враховуйте особливості крою, звертайте увагу на особливості крою та конструкції речей. Наприклад, речі з еластичними поясами і вільним кроєм зазвичай краще сидять на дітях великих розмірів. Вибирайте якісні матеріали, віддавайте перевагу речам, виготовленим з якісних матеріалів, які добре дихають і не викликають роздратування шкіри. Не бійтеся експериментувати зі стилем, дозвольте своїм дітям виражати свою індивідуальність через одяг. Заохочуйте їх експериментувати з різними стилями та кроями. Купуйте речі на розмір більше, швидко зростаючі діти потребують одягу, яка буде їм служити хоча б сезон.
Купуйте речі на розмір більше, щоб вони могли вирости з них. Висновок: стильний одяг для кожної дитини. Пошук одягу плюс розмір для дітей може бути складним, але це не повинно бути непереборною перешкодою. Існує безліч магазинів та онлайн-платформ, які пропонують широкий вибір стильного та якісного одягу для швидко зростаючих дітей. Головне знати, де шукати і які фактори враховувати при виборі. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна і заслуговує на те, щоб відчувати себе комфортно і впевнено у своєму одязі. Не бійтеся експериментувати зі стилем і дозвольте своїм дітям виражати свою індивідуальність через одяг. І тоді пошук одягу великих розмірів для дітей стане не проблемою, а захоплюючою пригодою. Одяг повинен підкреслювати індивідуальність дитини, а не приховувати його. Не забувайте про комфорт, дитина повинна відчувати себе вільно і впевнено в своєму одязі. Інвестуйте в якісні речі, які прослужать довго.